Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати ось такого гарненького кавунчика, мого любимчика. Це у нас Жако. Дуже він мені подобається. Класний кавунчик. Дуже він смачний. Росте, ну, лічно в мене без проблем. Ніяких претензій в мене до нього немає. Класно він розвивався, не хворів, гарно нав'язав плодів, дуже вони красиві, хорошого розміру. Ось такий, дивіться, взяв я вам показати. Ось такий красунчик. Дуже красивий, дуже мені подобається. Він у нас ранній. Так, зараз разом ми розріжемо і покажу вам, який він всередині. Мені він дуже подобається. Для мене це кавунчик номер один для себе. О, тріщить. О, дивіться, яка краса. Просто шикарний. Він у нас доволі транспортабельний, я б сказав. Дуже така тверда кожура. Ну, камера, на жаль, не передає, але він такого яскравого жовтого кольору. Зараз у нас вечір. Дуже-дуже-дуже він яскравого такого жовтого кольору. М'якоть дуже в нього красива. На камеру, на жаль, воно так і не передасть, але м'якоть шикарна. Насіння дрібне. Так, зараз відріжу, спробую, хоча я його вже і пробував. Смакота. Дуже солодкий. На смак просто бомбезний. Смак такий аж медовий. Бомбезний кавун. Зараз по бріксах гляну, що тут. По бріксах, можливо, і небагато буде, десь в районі 10-11. Але кавун дуже солодкий. Класний. Це самий мій улюблений.
Ну, як я і казав, 10,5 брікс, але кавун на смак бомбезний. Просто шикарний. От такий він Жако. Бачите, насіннячко дрібне, його не так багато. Класний кавун. Для себе буду його вирощувати обов'язково. І наступного року він мені дуже подобається. Смак офігенний. Хоча є люди, я бачив, писав, що типу поганий кавун, там і росте погано, і на смак не смачний. Але я думаю, це ще зависе від умов вирощування, також від ґрунтів. В мене от Жако виходить офігенним. Проблем з ним немає. Дуже я задоволений. Так що от такий він Жако від Планті. Всім дякую за увагу.